Привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Вітаємо!
Отже, шкарпетковий адвент. Ми вирішили взяти наші всі залишки, нам змотати маленькі отакі от моточки.
Їх багато. <laughs>
І зробили так, щоб вони не повторювались.
Нам якраз вистачає на пару з абсолютно різних двох шкарпеток.
Да.
Так, у нас буде на кожного двадцять чотири таких моточка. Вони не повторюються. Щодня ми з першого по двадцять четверте грудня будемо витягувати. Ось, власне, ми тут запакували, розвісили, ніхто не знає, де який моточок, що кому попадеться. Щодня ми будемо брати і вибирати якийсь один пакетик, кожен з нас, діставати там моточок і в'язати там п'ятнадцять рядів нашої шкарпеточки.
Приблизно.
Шкарпеточки послідовно будемо в'язати, тобто зв'язали одну за дванадцять днів і наступні дванадцять днів в'яжемо іншу, тобто вони будуть зовсім різні і е, непередбачувані, ніхто не знає, які вони вийдуть, але дуже-дуже цікаво. Сьогодні третє грудня.
Привіт!
Невеличкий буде апдейт по нашому прогресу. Е, у нас вже зв'язана друга смужка. Ми вам зараз розкажемо, е, покажемо і розкажемо, і далі будемо витягувати третю нашу смужечку. Аня, розкажи про свої.
Отже, у мене тут е, так співпало, <laughs> що це мої залишки. Ну так, витягую сама собі, і дуже весело. Е, отже, у мене тут резиночка, це е, Ріко Бамбук. Він взагалі це як літня пряжа, вона з бамбуком, да? Ну, ви поняли. <laughs> Да, це якраз таки вже дуже-дуже древній е, цей залишочок.
Колись була у нас, да, давно.
А це просто опал, е, однотонний опал уні. І ось такий, така комбінація дуже ніжно виходить. І гадаю, що далі, якщо зараз буде якийсь прям трешак, це буде дуже весело.
Неон, неоновий, рожевий чи щось таке.
<laughs> Та-та.
Так, у мене тут е, опал Уні знизу е, резиночка, а зверху це Ріко Преміум Муліне теж. У нас вони ще, до, до речі, обидві є в наявності.
Так, у мене, ну, опал.
Так, у тебе?
Пантера, да? Це
Да,
Да.
Аніна пантера.
Регенвальд,
М.
Регенвальд, так.
вісімнадцятий.
Я її зацінила тільки коли пров'язала.
Ага.
А це?
У нас ще є шестинитка.
Да.
Да, да, є в цьому кольорі, якщо що.
Дуже класно. А це мені Юлін попався колір. Це вона сама фарбувала. Це у нас твіт.
Так, там в основі Ріко
Ріко
Ріко.
Твід і ручного фарбування.
твіт. Ріко твіт. Ну, та такі крапушки у мене різнокольорові. Ну, початок такий чоловічий, а далі, далі інтрига.
Це унісекс.
Да, така, така буде шкарпетка, да?
Що ж нас чекає далі? <laughs> Так, ну, давайте тепер до
Давай.
До цікавого, так.
цікавого.
Ага, мій!
І в мене твій, о.
Сіреньке! Це ем, цей ем, опал.
Це якийсь опал. Е, да.
Е, Елегант, по-моєму, чи як його, чи Енерджі, чи щось, щось із цієї серії.
Угу. Можливо, да. Мені подобається.
Коли в тебе відросли.
А у мене, слухайте, а в мене пара такі чоловіча одна буде, походу.
Хоч щось, щось кольорове <laughs> нарешті.
Дякую. Так.
А ну, інтрига, давай.
Так.
Щас каньйон вилазить, або ще щось таке.
Ні, це тут у нас сьогодні та Танін день сьогодні.
О, це, подожди, це хто?
Вау!
Це хто?
<laughs> Боже.
А, це, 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 подожди.
Щось фіолетово-сіре.
Це з якого я в'язала...
М, клас.
Оці, що в мене?
Це не вінтаж?
Ні, ні, це
Ні.
Похоже, до речі.
опал.
Це опал?
Це опал.
Я не пам'ятаю такого, ну.
Я теж не пам'ятаю.
Там всередині інші кольори. Да, да, да.
Ну, коротше, будемо в'язати, покажемо, що вийде, які там кольори всередині.
Ось така.
Да.
Ой.
Клас.
Все, тоді до наступної смужечки.
Пішли в'язати.
Па-па!
Класно, слухай. У мене просто все в одному тоні.
Сьогодні?
Azuleta! Всім привіт!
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 Е, ось і добіг кінця наш е, шкарпетковий адвент-календар, наша дивовижна різдвяна пригода. Наші шкарпеточки готові. Обидві абсолютно різні і у всіх <laughs> абсолютно кожна. Можна, до речі, парувати їх як, як завгодно.
Да, можна помінятися. <laughs>
Да.
Та-та.
Як було кілька коментарів про те, що е, такі шкарпетки зручно для тих, хто е, часто розпаровує.
Да.
Е, не потрібно шукати пару, можна собі нав'язати просто різних шкарпеток і не паритись, обирати, які е, сьогодні попалися.
Та-та.
Е, ну що, дівчата, як вам <laughs> взагалі?
<laughs> Ні, взагалі, та, адвент веселий, цікавий.
Дуже, дуже.
Особливо мені е, сподобалась ідея саме того, що це як оцей е, memory е, плед, що тут реально ти, е, знаєш, е, х-, де, звідки, яка полосочка.
Мгм.
Ми обговорювали і, в принципі, в Азулеті, хто підписаний на Інстаграм, могли бачити. Ми там викладали фотографії, які шкарпетки ми в'язали з цих залишків, там з кожної полосочки, з якої це пряжі, де там були багато благодійних, е, шкарпеток ми в'язали. І це реально дуже приємний такий спогад, що ти згадуєш, дивлячись на ці полосочки, як ти в'язав, кому в'язав, хто тепер носить ці шкарпетки.
Мгм.
І так приємно одразу на душі, так тепло, вони ще додатково цим своїм загальним теплом зігрівають, і ти так прям, е, дивлі-, дивлячись на них, е, одразу стає так якось тепліше.
Да.
Так, і що, що класно, що це такі у нас командні меморі шкарпетки, пам'ятні шкарпетки.
Так. Так.
Е, я там, я досі якось часто плутаю, де, де чиї, тому що мені попадає на очі якась смужечка, і вона асоціюється в мене там з Аніними шкарпетками чи з Таніними, і, і я вже зразу їх ідентифікую як їхні.
Да, коли вони разом лежать, їх важко, да. Да.
Але да, насправді роздивляєшся і е, згадуєш усі
Та-та.
Мгм.
е, вироби, що ми в'язали.
А мені ще сподобалося, що п'ятнадцять рядочків кожен день.
Так, це дуже
Дуже ефективна така система.
Да, це і, да, наче швиденький такий рядочок, і ти так швиденько пров'язав. На початку, насправді, коли ми там тільки починали це робити, то був такий прям, е, якийсь зах, да, азарт, і ти такий, п'ятнадцять рядочків, да мало якось,
азарт. Мало, мало, ще
Да, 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 да.
мало.
хочеться далі, давайте далі. І не можна було дочекатись наступного дня, наступного моточка.
Да, але потім вже, да. Але потім вже заспокоїшся і розумієш, що п'ятнадцять рядочків – це
Е, да.
Якраз норма.
Саме те.
ідеально.
Ну, в довгостроковій перспективі так, тому що в цілому, мені здається, ця, ці двадцять чотири дні, вони були як е, е, в мініатюрі, е, взагалі, <laughs> Азулета в мініатюрі.
<laughs>
Тобто ставались різні події, але незважаючи ні на що, ми якби робили ці п'ятнадцять рядочків, там хтось захворів, когось
Да.
Так.
якісь ще проблеми, але ми в, в цілому знаходили способи і е, щоб, щоб дістати цей моточок кожного дня, щоб прив'язати ці п'ятнадцять рядів, і це був наш острівець стабільності такої.
Так, так.
І ми впорались, тому ми прям, я пишаюся нашими шкарпетками і нашим цим
Да.
Так.
проєктом.
Також хочемо подякувати людям, які доєднались до нашої такої адвент, е, ш-, е, Scrappy Socks, е, календаря такого.
Пригоди.
Так, знаємо, що на Ютубі є багато дівчат, які теж робили такі схожі речі, відмічали нас в Інстаграмі. Дуже вам дякуємо.
Дуже цікаво було слідкувати.
І це було, да, приємно було і слідкувати за вашими прогресами, і, е, розуміти, що вже така створилась ком'юніті людей, які так само підтримують нашу ідею цих, е, шкарпеток із залишків. Це було дуже приємно, дякуємо.
Так, тому е, ми загалом дуже задоволені. Е, можливо, наступного року ми повторимо.
І ще.
<laughs> Але
Збирати зразу треба було.
Будемо збирати нові залишки тепер, так.
да, нові залишки, да, і нові сили. <laughs>
<laughs>
Ну і ідею з п'ятнадцяти рядочками я теж уже почала використовувати в інших виробах.
Оце те, що ми, мабуть, залишимо. Да.
Да.
Мені сподобалося дійсно.
Да.
Ти вкладаєш от трошечки зусиль щодня.
Потроху, потроху і виходить виріб якийсь.
Угу.
Так, так.
Рано чи пізно він <laughs> вийде.
А це все пішло з Аніного відео, здається, да?
Да, до речі, так, так.
Всього пару рядочків кожен день і буде щось да буде покраси.
Так, так, така, да, філософія. Хочеш щось завершити, роби це кожен день, але потрошку.
Маленькими кроками, ну, це якби очевидна істина.
Так. Так, так. Ну що ж, дякуємо вам за ваші перегляди, за ваші коментарі. Пишіть також в коментарях, чи сподобалась вам на-, така наша, е, пригода і які у вас враження після неї. Можливо, ви також робили, е, шкарпетки схожі, як і у нас. Буде дуже цікаво почитати і, е, щоб інші бачили ваші історії. Поділіться ними, будь ласка.
І ми вас вітаємо з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Бажаємо вам натхнення і всього самого найкращого і найбажанішого в новому році. Все тоді. До нових зустрічей! <laughs> Па-па!
Па-па!